Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. У нас сьогодні з вами на огляді сільський Ленорман, Ленорман з пастораллю. На магазин я залишу посилання, ви подивитеся, хочете ви таке чи не хочете. Вам просто покажу галерею. Ось така от симпатична невеличка колода. Зручно брати її на велике грантабло. Тому що вона, ну, типу, <laughs> як нормальний Ленорман, от такий має бути розмір її, да, як гральні карти. Country Lenormand ось такий. Ну і просто flip-through. А, сорочечка ось така. Сорочечка теж. Не знаю, штучний інтелект чи ні, рівний зріз. Це просто карточний картон, звичайний карточний картон, без ламінації, без нічого. Досить пружні карти, не дуже гнуться, нормально. Отже, поїхали. Country Lenormand. Ось такий вершник. Тут є повторки, є карти дублі. Ось такий хлопець-вершник. Клевер, конюшина, перепрошую. Корабель прибуває, да? Тобто він не в морі, а він прибуває в гавань або прибув. І такий від'їжджає, мабуть, що. House, будинок, ось такий, або дім. Ще один дім. Дерево. Два, да? Ну, вони дуже схожі. Я просто не розумію, навіщо такі прям схожі робити. Так, це хмарки в нас. Змія. Гроб, домовина. Букет. Ще один букет. Це у нас коса. Це у нас батіг. Сови. Птахи. Дитина. Дитина ще одна. Лисичка. Симпатична, дуже хорошенька. Ведмідь. І ведмідь ось такий. Ну, тобто вони прям дуже от схожі, дуже однакові. Ну, концепт того, що вони прям суперідентичні, мені не зрозумілий трохи. Зірки, дуже красиві зірки. Це сама красива карта в цій колоді, але заради однієї карти, знаєте, купувати колоду от, не є релевантним. Ось такий ось журавель. Ні, це лелека, вибачте, вибачте, це лелека. Є ось такий собачка. І ще такий собачка є. Вежа. Вежа. Сад. І ще ось такий сад. Гора. Перехрестя. Чесно кажучи, я не розумію, де тут перехрестя. <laughs> Не дуже я якось помітила. Миші. Серце.
Обручка, книга, лист, ще один лист, чоловік, ще один чоловік, жінка, жінка, лілія, лілія, сонце ось таке, сонце, місяць, ключ, рибка, риба, да, рибки, якір, чомусь на суші, так? Якась дивна ситуація, і хрест. І ось такий хрест, два хреста. Ось така колода, як вам? Я ж кажу, спокійно до Ленорманів ставлюся, показала для того, щоб вона в мене була в галереї, в моєму плейлісті. Це подарунок від моєї коліжанки, від моєї підписниці, пані Валентини. Розпаковку на весь той скарб, який вона мені прислала, я залишу в описі під відео. Таке коротеньке відео. Тому що, ну, Ленорман нема що оглядати, да? Воно Ленорман і Ленорман. Далі ви вже будете дивитися, як ці карти програються, в якому значенні ті чи інші карти у вас випадають, да? Тобто як вони виходять. Бо в Ленорманах там, ну, є канон Ленорман, і далі вже пішли всілякі різноманітні зміни, і вони трошки змінюють концепт, змінюють саме ворожіння. Ну, не кардинально, да, але є нюанси певні. На цьому все. Ось така от невеличкий такий flip-through. Більш нічого особливого я вам сказати за цю колоду не можу. Дякую, що ви були зі мною. Па-па!